Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю.
Україна!
Незалежність.
Наша земля.
32 роки наша країна живе під вільним синьо-жовтим прапором. Ми український народ, ми не здамося ніколи. Ми діти України, для нас вона найкраща.
Що для мене Україна? Це сильна нація, її не здолати. В цій країні дуже добрі люди та милозвучна мова. Я люблю Україну. Це мій рідний край. Тут дуже гарні пісні, неймовірна природа. Я пишаюся своєю країною.
Україна для мене – це багата історична та культурна спадщина. Україна – це країна, де душа народа сповнена свободою та волею. Україна – це спільнота людей, яка може об'єднатися в тяжкі моменти та святкувати радісні. Україна – це країна, яка здатна поміняти кожного, хто в ній побуває.
Для мене Україна – це дім, в якому ми народились та живемо. Україна незалежна вже 32 роки. Це самостійна й незламна держава. В Україні сильні й мужні воїни, завдяки яким ми живемо. Також в нас є чудові діти, які розповідають патріотичні вірші та підтримують військових. Кожен українець непереможний та сильний, тому навіть діти готові захищати Україну, щоб всіх врятувати.
З Днем Незалежності!